Прогресивна м'язова релаксація. Прогресивна м'язова релаксація – це техніка, яка передбачає напруження і розслаблення певних груп м'язів. Вона допомагає усвідомити відчуття напруження і розслаблення. Техніка називається прогресивною, тому що проходить через усі основні групи м'язів, розслабляючи їх по черзі і, врешті-решт, призводить до повного розслаблення тіла. Прийміть зручне положення. Ви можете лягти, розстібнути тісний одяг або стати в повний зріст. Заплющіть, будь ласка, очі. Відчуйте своє тіло. Зрозумійте, де фізично відбувається контакт з поверхнею, на якій ви лежите. Або відчуйте контакт ніг з підлогою. Спрямуйте увагу на лоб. Зморщіть його і тягніться бровами до лінії росту волосся. Тримаємо 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Розслабляємося. Звертаємо увагу на фізичне відчуття у лобі. Тепер відчуваємо очі та ніс. Не уявляємо, відчуваємо фізично. Замружуємо очі якмога щільніше. Тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Розслабляємось. Звертаємо увагу на фізичне відчуття в очах. Це може бути тепло, поколювання, відчуття пульсації та інше. Тепер відчуємо губи, щоки, щелепу. Розтягніть закритого рота так, наче ви хочете доторкнутися вух. Тримаємо 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Розслабляємося. Звертаємо увагу на фізичне відчуття у нижній частині обличчя. Чітко розрізняємо, які це відчуття. Відчуваємо тепло і спокій м'язів обличчя. Тепер руки. Витягніть руки перед собою. Міцно стисніть кулаки на 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Відпускаємо напруження. Руки можна опустити. Відчуваємо фізичні зміни в руках. Тепло і розслаблення. Переносимо увагу на передпліччя. Витягніть руки перед невидимою стіною і протягом 5 секунд робіть поштовхи вперед, начебто впираємося в стіну. Тримаємо 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Відпускаємо. Чи є різниця? Увага на плечі. Зігніть руки в ліктях. Напружте біцепси на 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Відпускаємо. Відчуйте, як напруга покидає ваші руки. Залишаємо увагу на плечах. Тягнемося плечима до вух. 1, 2, 3, 4, 5. Відпускаємо. Чи відчуваєте ви різницю? Тепер спина. Вигинаємо спину від підлоги, якщо ви в положенні лежачи. Якщо ви стоїте, то вигинаємо спину, створюючи півколо, спина прогинається вперед. 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Відпускаємо. Відчуйте, як зникла тривога і напруга покидає тіло. Спрямуємо увагу на живіт. Напружте м'язи живота на 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Відпускаємо. Відчуваєте тепло або інші присутні фізичні відчуття? Спрямуємо увагу на сідниці. Напружуємо м'язи сідниць. Тримаємо 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Розслабляємося. Відчуємо стегна. Напружуємо м'язи стегон, максимально стиснувши ноги разом на 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Відпускаємо. Відчуваємо різницю. Спрямуємо увагу на стопи. Зігніть щиколотки і тягнемо їх до тулуба настільки, наскільки це можливо. Піднімаючи вгору. 1, 2, 3, 4, 5. Відпускаємо. Відчуваємо тепло. Тепер пальці ніг. Стисніть пальці ніг настільки сильно, наскільки це можливо. 1, 2, 3, 4, 5. Відпускаємо. Відчуваємо зміни. Тепер відчуйте все тіло. Тепло розливається хвилями розслаблення, але якщо в тілі є залишки напруження і ви їх чітко відчуваєте, стисніть ту групу м'язів знов. Тримаємо 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Відпускаємо. Відчуваємо розслаблення, тепло, може бути покалювання. Напевне, настрій змінився, і радість розливається по тілу. Може, вам схочеться усміхнутися. Будь ласка, зробіть це. Ця вправа допомагає не тільки розслабити тіло, а й зрозуміти, які саме м'язи тримають стрес у вашому тілі. Якщо вам підходить ця вправа, її краще практикувати регулярно. Регулярне повторення тренує нашу нервову систему швидше повертатися в стан балансу і справлятися зі стресом. Бажаємо вам здоров'я! На все добре!